Про блокаду і колапс на кордонах. Скільки десятків мільйонів Україна втрачає щоденно на легендарному пункті пропуску Ягодин, а також про хабарі у Європі. Чи вимагають там гроші за проїзд їхні чесні митники? Врешті, як прискорити рух вантажівок з українським експортом і хто або що цьому заважає? Сьогодні розбираємось, ШоПочьом на митницях і кордонах. Я, Віктор Берестенко, вітаю! В умовах воєнного стану, як ви знаєте, літаки не літають, контейнеровози і інші суда морем не ходять, за виключенням зернового коридору, але він не робить погоди. На додачу, перевезення залізницею дуже обмежено. Тому вітчизняний ринок транспортних послуг швидко, так би мовити, з колес трансформується, логічно, в автомобільному напрямку. Вантажопотоки до і з України перенаправлені на порти Румунії, Туреччини, Німеччини, Польщі та Литви. Тож українські експедитори вже змогли на своєму досвіді сповна ознайомитися з нюансами роботи митних та інших контролюючих органів країн Є С. І знаєте, що представники логістичного ринку сьогодні кажуть? Для багатьох це прозвучить несподівано, але кажуть, що рівень корупції на митниці України в десять разів менше, ніж на деяких кордонах Євросоюзу. Одразу скажу, мова не йде про Польщу. Там митне оформлення найбільш фінансово безболісне, як, до речі, і в Туреччині. А з введенням митного безвізу, про який я розповідав в одному з попередніх випусків, процедури для транзитних вантажів там, до речі, взагалі будуть мінімальні. А от найбільш проблемно і затратно проходить митне оформлення документів на території Румунії та Молдови. Там інспектори, як виявилось, умисно призначають величезну кількість форм митного контролю, і зважування, і сканування, і догляд, і ще Бог зна що, задля того, аби подовжити митне оформлення. Румунія взагалі, за відгуками перевізників, наразі найбільш корумпована в цьому плані. Хабарі від п'ятдесяти до трьохсот євро за кожну машину в разі перевищення висоти, довжини чи ваги. Чому так? Все просто. Офіційна процедура отримання дозволу в цій країні досі вкрай зарегульована і тягнеться дуже довго. Окрема корупційна складова у Румунії та Молдові – це контроль технічного стану машини. Там цей контроль – спроба ще більше отримати хабаря від водія, додатково до вище зазначених тарифів. Усталена практика, якщо у водія немає габаритно-вагового порушення, то транспортний контроль Румунії та Молдови часто перевіряє баки, колеса, двигуни, все що завгодно, аби тільки отримати хоча б п'ятдесят, тридцять або двадцять євро на каву. У порівнянні з цим, визнають експедитори, водії та логісти, хабарі та загалом рівень корупції на митницях України подекуди навіть в десять разів менший. Крім цього, при коректних документах та відсутності порушень з боку водія, оформлення документів можливо і без хабаря, чого не можна сказати про румунських колег, де, ще раз підкреслюю, без хабаря хоча б у двадцять євро транспортний засіб не пропустять. І хабарі, на жаль, не єдина проблема. Про інші далі. Важливість автомобільного експорту в умовах блокади моря, неба і залізниці важко переоцінити. Для повноти картини наведу кілька цифр. У серпні Україна експортувала товарів загальною вартістю понад три мільярди доларів. Із них майже сорок чотири відсотки – це товари, вивезені саме автомобільним транспортом. По імпорту ситуація ще цікавіша. Автотранспорт зайняв перші позиції як у грошовому, так і у товарному вираженні. З майже двох мільйонів тонн ввезених товарів до України понад один мільйон доставили фурами і контейнеровозами. Загальна вартість складає понад три мільярди доларів. І це закономірний результат того, що практично сімдесят відсотків всіх вантажів, що раніше оброблялися портами, зараз направляють на прикордонні переходи на заході України. Отже, найважливішим викликом стають навіть не хабарі в Україні і Європі, а створення умов для максимально ефективного використання транспортної інфраструктури на пунктах пропуску. І тут є питання. З одного боку, наші митники. При оформленні кожної вантажівки вони вводять дані водія в комп'ютер, потім те саме робить прикордонна служба. Далі вантажівка петляє в лабіринті між рентгенівським апаратом і вагами, розташованими не на одній лінії. І вишенька на торті – відсутність автоматизації зважування. Іноді митнику потрібно півгодини для запуску вагів вручну. До чого все це іноді призводить? Яскравий приклад – ситуація на українсько-польському кордоні в напрямку пункту пропуску Ягодин. В серпні-вересні ця ситуація стала катастрофічною. Тисячі вантажівок стоять у смузі по півтора-два тижні. Псуються товари, порушена логістика, перевізники зазнають мільйонних збитків. На початку вересня черга досягла рекордних значень. Понад дві тисячі шістсот вантажівок розтягнулися на п'ятдесят вісім кілометрів, майже до міста Ковель. І це не ті рекорди, якими можна пишатися. Адже ще раз, бізнес витрачає кошти. За словами перевізників, кожен день простою коштує компанії декілька сотень євро за вантажівку. Також автоперевізникам, які порушують термін доставки вантажів, доводиться сплачувати замовникам штрафи. Також компанії щодня втрачають гроші, які б могли заробити за відсутності заторів на кордоні, здійснюючи більшу кількість рейсів. У звичайному режимі в середньому вантажівка може виконувати до шести рейсів на місяць. Зараз з урахуванням заторів кількість знизилась до двох-трьох на місяць. Багатокілометрові затори вдарили і по експортерах.
Через дефіцит пропозицій транспорту ставки на перевезення зростають і експортери отримують менше прибутку. Ще раз підкреслюю, простої на кордоні призводять до збільшення транспортних витрат з близько ста двадцяти п'яти євро за тонну до двохсот — двохсот двадцяти. Через це покупці та трейдери платять нижчу ціну за українську продукцію. Це вже має наслідки для української економіки в цілому. Кожен день простою, наприклад, пункту Ягодин, коштує українському бюджету п'ятдесят п'ять — шістдесят мільйонів гривень. Про це повідомляє голова української митниці В'ячеслав Демченко. Що з цим робити і як покращити? З однієї сторони, Україна, отримавши статус кандидата в члени Є С, повинна домагатися більшої економічної інтеграції з Є С. Одним з пріоритетів повинно бути встановлення взаємно зрозумілих митних правил і процедур, але ми з вами бачимо, м'яко кажучи, нерівномірну практику на місцях у різних країнах Є С. Це я нагадую про хабарі в Румунії. Звісно, не забуваємо і про українську корупцію, адже навіть незважаючи на війну, її рівень на митниці, на жаль, не сильно зменшився. Втім, про це детальніше я розповім дещо згодом у спеціальному фільмі про українську митницю. А зараз лише констатую, нам потрібні швидкі, прості, зручні та ефективні процедури митного оформлення. Основою таких процедур є використання сучасних технологій, єдине застосування митного законодавства та модернізовані підходи до митного контролю. Пропускна спроможність західного кордону один і п'ять — один і сім мільйона тонн на місяць за потреби в п'яти мільйонах тонн. І як не крутити, скільки не додавай персоналу, скільки не будуй нових пунктів пропуску, це лінійний підхід у вирішенні проблем і бачення минулого. Україна стане членом Європейського Союзу і треба починати інтегруватися в єдиний простір. І перший крок, який я бачу, це впровадження сумісного митного та іншого контролю на кордоні, причому з поступовою відмовою від нього як між країнами-членами Є С. І такий досвід, до речі, вдалий, у нас уже є. В дванадцятому році, коли Україна разом із Польщею проводила футбольне Євро двадцять дванадцять, ми відпрацювали сумісний контроль з польськими митниками та прикордонниками. І це те, над чим вже потрібно працювати, не витрачаючи часу, очікуючи перемогу на полі бою. І більше того, така спільна праця допоможе прискорити в тому числі такі важливі для нас гуманітарні вантажі і навіть поставки зброї та боєприпасів. Тож працюємо далі, кожен на своєму місці, реформуємо, допомагаємо Зе Се У, воюємо і готуємо зміни. Україна переможе на всіх фронтах, в тому числі й на митному фронті.